Друзі, ви не повірите, але одразу дванадцять областей Росії були атаковані дронами. Масштаби просто шалені, і це явно не залишилося непоміченим. Що сталося? Згідно з повідомленнями російських ЗМІ, ситуація розгорталася доволі драматично. Брянськ. Кажуть, намагалися атакувати ракетами «Атакамс». Щонайменше тридцять вибухів почули місцеві. Що саме постраждало, поки замовчують, але шуму це наробило. Саратовська область. Під удар потрапив місто Енгельс. Ну, там знову прилетіло на місцеву нафтобазу. Жителі чули щонайменше десять вибухів. А зараз нафтобаза горить. Крім того, постраждало ще одне підприємство. А що цікаво, пропагандисти стверджують, що атака відбувалася ракетою-безпілотником «Пекло». Казань. Уявляєте, на хімічному заводі «Оргсинтез» почалася пожежа після падіння дронів. Російські ЗМІ кажуть, що впали уламки, але масштаби пожежі говорять зовсім інше. Завод, до речі, виробляє полімери, поліетилен та севілен, що є стратегічно важливим для промисловості Р Ф. Білгородщина. Тут все серйозно. Влада навіть екстрено відключила світло, а місцеві аеропорти тимчасово припинили роботу. Що саме пошкоджено, поки що невідомо. Наступна Тульська область. У місті Алексін а, пролунало принаймні п'ятнадцять вибухів. Що там вибухає і горить, теж поки що загадка. Який висновок з цього всього? Ці удари не просто про вибухи, це точкові атаки по ключових об'єктах, нафтобази, хімзаводи, промислові підприємства. Їхній підрив завдає шкоди економіці Р Ф, створює логістичний хаос і показує слабкість протиповітряної оборони нашого ворога. Ще цікаво, як реагує російська пропаганда на такі події. Вони одразу намагаються применшити наслідки, ну, мовляв, ніяких великих втрат немає, а впали лише уламки. Але кадри пожеж і свідчення місцевих говорять зовсім про інше. Що я про це все думаю? Якщо це допомагає послабити агресора і змусить їх переосмислити свою стратегію, то це, звичайно, великий плюс. Ну а для нас це ще один доказ того, що навіть великі імперії мають свої слабкі місця. А як думаєте ви? Пишіть коментарі. Щодо наступної новини, а ви чули, що п'ять країн Європи створили новий формат допомоги Україні під назвою Е п'ять? Ну, щоб ще потужніше підтримувати Україну. Міністр оборони Польщі, Німеччини, Франції, Італії та Великої Британії домовилися про спільні дії для посилення допомоги нашої армії. За словами нашого міністра оборони Рустема Умєрова, ці країни будуть ключовими у забезпеченні Україні бронетехнікою, системами П П О, безпілотниками та навіть засобами морської безпеки.
Цікаво, що плани коаліції узгоджено аж до дві тисячі двадцять сьомого року. Це говорить про довгострокову підтримку, а не просто про одноразову допомогу. До речі, сьогодні міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус прилетів до Києва з неоголошеним візитом. А він заявив, що його мета – це показати, що Німеччина продовжує активно підтримувати Україну. А новий формат Е п'ять – це можливість координувати постачання та швидше отримувати те, що потрібно на фронті. А ще це показує, що Європа налаштована серйозно і не збирається зменшувати підтримку попри будь-які виклики, наприклад, з боку США. Особисто мені здається, що це дуже сильний сигнал і для України, і для агресора. Коли об'єднуються такі великі країни, це вже не просто допомога, а системний підхід. А те, що плани узгодили аж до дві тисячі двадцять сьомого року, дає надію на стабільну підтримку і впевненість, що нас не залишать сам на сам із агресором та путінськими амбіціями. До речі, щодо Путіна. Ви чули, що Байден сказав у своїй завершальній промові? Він сказав, що Путін провалився. Джо Байден виступив у Державному департаменті США, підбиваючи підсумки свого президентського терміну. Однією з ключових тем була війна в Україні. Байден прямо заявив, що Путін зазнав провалу на багатьох фронтах. Ну, по-перше, Україна не скорилася, план захопити Київ за, там, за три дні чи два тижні з тріском провалився, НАТО тільки зміцнилося, хоча Путін хотів розділити альянс, але отримав прямо протилежне, а це єдність, яка, якої ніколи не було. Ну а санкції, бойові втрати та економічний занепад значно послаблюють російську позицію. Байден також нагадав, що саме його адміністрація об'єднала п'ятдесят країн на підтримку України, і це сталося не лише е, в Європі. Вперше в таких коаліціях приєдналися навіть країни Азії. Байден, як досвідчений політик, точно знає, як влучно, як влучити в болюче місце Путіна, а це його амбіції і образ незламного лідера. Хоча наступний президент, я маю на увазі Трампа, все ще має надію домовитися з Путіним. Трамп серйозно планує зустріч із Путіним і, і каже, що все залежить саме від Путіна. Обраний президент США Дональд Трамп заявляє, що він має намір якомога швидше зустрітися з Путіним після свого повернення до Білого дому. Така зустріч стане одним із його перших кроків. За його словами, стратегія закінчення війни в Україні повністю залежить від Путіна. Трамп зазначив, що для Путіна все теж пішло не так, як він планував. Він вважає, що навіть для російського диктатора війна стала провалом, тому він начебто піде на якісь там умови Трампа і сяде за стіл перемовин.
Це підтверджує, що Трамп планує діяти інакше, ніж його попередник Байден. Замість тиску та посилення санкцій він обирає стратегію переговорів. Ну, принаймні, це буде його перший крок. Немає, правда, ніякої гарантії, що переговори стануть успішними. Ну, Путін постійно демонструє, що діє виключно в своїх інтересах. Тому, чесно кажучи, покладатися на нього – це як довіряти сірнику погасити пожежу. Ну, а тим часом прем'єр-міністр Словаччини Роберт Фіцо запропонував Володимиру Зеленському зустрітися поблизу кордону між Словаччиною та Україною, щоб обговорити питання постачання російського газу. Зеленський відповів лаконічно: «Гаразд, приїжджай до Києва хоч в п'ятницю». Ця ситуація викликала хвилю обговорень. Ну, з одного боку, Фіцо відомий своєю проросійською риторикою, а з іншого Зеленський одразу дав зрозуміти, що він відкритий до діалогу, але на своїй території. Фіцо, як завжди, виглядає двозначно. Ну, з одного боку, він запрошує на переговори, а з іншого продовжує підігрувати Росії. Але відповідь Зеленського – це стиль коротко, впевнено і з чітким меседжем. А далі поговоримо трошки про невтішні новини з Покровська. У Покровську шахту зупинили через загрозу наступу російських військ. Видання Реутс повідомляє, що Україна припинила роботу на єдиній шахті, яка видобувала коксівне вугілля для металургії. Це серйозний удар по промисловості, але безпека людей важливіша. А у Львові вже планують повернення авіаперельотів. Львівський аеропорт готується до можливого відновлення польотів. Там розробляють плани евакуації, тренують персонал і стежать за системою безпеки. Хоча війна ще триває, такі новини додають оптимізму. Новина про львівський аеропорт, вона надихає. І хочеться вірити, що цей крок стане реальністю і взагалі запрацюють всі наші аеропорти в Україні. Ну а ми з вами повернемося до спокійного, безпечного життя. Я на цьому завершую своє відео. До речі, підпишись, будь ласка, натисни на лайк і до зустрічі.